Всім привіт! Ми сьогодні на каналі Lady LISA, і в нас новинка кіндерів. Це не якісь там принцески чи якісь такі, а дивні дива. Ви не уявляєте, в центрі вони коштують сімдесят гривень, а тут ми купили за п'ятдесят п'ять гривень.
Якась знижка?
Один кіндер п'ятдесят п'ять гривень. Ні, це взагалом ціна.
Супер.
Клас. І не прийшлось в центр якийсь їхати. Знайшов на Сихові, ідеально. Ну і ми взяли різні коди, які тут написані.
Угу.
Тут ми, до речі, якось надрукували ось тут з Kinder Joy і перевертаємо тут дивні дива. Що вони мали на увазі, що це з вивороту чи що то. Ну, коротше, відкривай мені. Я вже... Ви не уявляєте, коли я їх замітила в магазині, я чи там не заорала на весь магазин. Так, тут, походу, їжа. Чи тут? Тут, походу, іграшка, я так розумію. О, і хто? Не знаю, хто це, я походу. Та, це Майк, це Майк. І тут ще є ниточка. Є ниточка, клас. Там є нити... з ниточкою і без ниточки. Ще питання, як її вставити там. Питання, велике питання. Ну, поки що без ниточки, значить. Або я ще знаю, або це ще на зарядне, типу, чіпляти, або на олівець, на ще щось. Ну, це такі, типу, як на зарядне, тут є дирка, і щоб на зарядне, походу. Походу, на зарядне, типу, як е, перше то розчепив, і то, типу, на зарядне так зачепив.
Там інструкція є?
Так, зараз дивимося, що це за інструкція, що тут, як тут. Господи. Ага, треба так ниточку примотувати. Цікаво. Цікаво. Тут, як, якщо ви не зрозуміли, то типу, тут виворот, а тут їхній світ. Тут є люди з вивороту, а є з їхнього світу. Типу вони є і на вивороті, і з їхнього світу. О, тут ще й ку ар код є. Клас. Ну, перше так у нас Майк. А ще тут їжа є. Наступне. Ложечка. О, я так і знала! Я так і знала! Демогоргон! Демогоргон! Я так і знала, що він попадеться! Це на зарядне або на олівець. Та, це на олівець чи на ручку чіпляти, господи! Я не можу, в мене руки трусяться. Зараз як його з'єднати? З'єднали, це Демогоргон, його типу так на ручку чи на олівець чіпляти. Клас! Я так і знала, що він попадеться. Клас, уже двоє є, двоє, двоє. Так, дивимося, що тут за інструкція. Так, на ручку чіпляти. Ну і то саме далі. Третій кіндер, третій. Знову їжу. О, хтось з вивороту! З вивороту хтось! Блискучий клас! Це, походу, Стів з вивороту. Походу, це, походу, Стів.
То, походу, теж так як Майк. Майк теж. Ну, так як Майк робити з вірьовочкою. А вони тут не написали, хто це, щоб точніше було. Ну, я думаю, що це Стів з вивороту. Стів. Він блискучий, такий прикольний. Так, по лицю це видно, що це Стів. Це видно, що це Стів. Стів. Ну і останній. Майже як повторка. Тоже знову <laughs> Демогоргон. Але це вже не на ручку, це вже трошки інакший Демогоргон. Теж на ниточку. А чого вони її зав'язали? Якийсь бантик? Не знаю, на що вони так зав'язали його. Дивимося інструктаж. Ну, малювали, що це якесь не зав'язане, але не знаю, чогось так зав'язали. Ну і багато в нас фігурок тепер. Я так чекала цього дня. Так просто чекала його от стільки от фігурок.
Неймовірно.
Біжіть, просто купляйте, поки є, ви їх розкупляють коробками. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!